Зима дві тисячі двадцять четвертого року готує справжні сюрпризи на трансферному ринку. Ось останні топ п'ять чуток про можливі трансфери у футболі під час зимового трансферного вікна дві тисячі двадцять четвертого року. Михайло Мудрик, Челсі. Мудрик залишився в центрі уваги трансферного ринку через складний період у Челсі. Хоча клуб не планує продавати його в січні, є можливість оренди. Ньюкасл, Крістал Пелас та Марсель виявляли цікавість у вінгері. Керівництво Челсі все ще вірить у його потенціал і вважає продаж нелогічним, враховуючи суму, сплачену за трансфер. Ілля Забарний, Борнмут. Молодий український захисник може стати об'єктом уваги Реала. Мадридці розглядають його як довгострокове підсилення оборони. Віктор Осимхен, Наполі. Осімхен може стати головною трансферною ціллю зимового вікна. Манчестер Юнайтед та Челсі активно слідкують за цим гравцем. Нігерієць також відмовився від варіантів із Саудівською Аравією, віддаючи перевагу європейським топ-клубам. Віктор Гьокереш, Спортінг. Шведський форвард став об'єктом інтересу Манчестер Юнайтед. Клуб готовий запропонувати близько ста мільйонів євро за його трансфер. Ніко Вільямс, Атлетік Більбао, Арсенал і Ліверпуль ведуть боротьбу за талановитого вінгера. Клуби бачать у ньому перспективу довгострокового розвитку, а його швидкість і техніка відповідають вимогам англійської ліги.